Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сталася така радісна подія. Україна вперше збила Ту-22М3. Це російський стратегічний бомбардувальник. Кажуть, знищили із С-200. І кажуть, що це була спецоперація ГУР. А в другому джерелі пишуть, Сили оборони України збили російський дальній стратегічний бомбардувальник. Тому, і так, це було зроблено в п'ятницю 19-го, тобто це сьогодні. Це сьогодні. Наскільки я розумію, зовсім-зовсім свіженька інформація. Поки що, дивіться, коли я роблю розклад, багато новин ще немає, тільки що збили, подробиць немає. Ну, як зазвичай, ГУР дуже цікаві справи собі приписує. Зараз ми тут і подивимося, тому що ви пам'ятаєте ССО, Сили спеціальних операцій, колись Хоменко, здається, Хоренко, якого потім звільнили, він сказав, що то був не ГУР, то були ССО. Розумієте, Сили спеціальних операцій, а не ГУР. І так, зараз будемо дивитися. Перше питання. Я собі такий, я роблю зазвичай план. Рідко коли виходжу без плану. І так. І так. Ну, я навіть бачила, як він летів. Гаразд. Так. Давайте так. Хто це збив? Тому що на даний момент, в принципі, немає підтвердження, що це були наші, можливо, вже є, бо в одному джерелі так написано, в другому так написано. І так, це були наші. Це були наші. Це були, ну, мало, тому що кажуть, Росія каже, що у них була якась технічна несправність. Тобто російська Міноборони повідомляє, що була технічна несправність. Так? Ось. <clears throat> Хтось сміється і каже, що це була рука Бога. Ну, не будемо дивитися руку Бога. Ось. І так, це були наші, чи це була дійсно технічна несправність? Так. Ну, я не бачу, що тут була технічна несправність. Розумієте, по королю монет немає там несправності, там все добротний, дорогостоящий літак, ні. Дивіться, якщо брати карту по одній карті, так, таролог повинен інтуїтивно відчувати.
Дивіться, якщо брати по одній карті, ця карта взагалі-то заперечує. Ні, це не були наші. Так, це була Росія, їхня неісправність. Але якщо ми дивимося на карту, по королю монет не може бути неісправності. Там все чітко. От, заплановано, добротний був літак. А якщо взяти нашу карту, нашу сторону, так, чи наші збили, дивіться, летіло декілька. Бачите, дивіться, тут навіть, от так можна сказати, літачок. Так? І на нього летіли 8 мечів. Тобто, я скажу, що це наші. Але зараз ми розберемо, було це ГУР, чи це було наше. Бачите, дивіться, ще й попрацювали добре. Ще вісьмірка одна підходить. Тобто, вправно попрацювали. Для наших теж було це нелегко. Для наших теж було, як сказати, складно. Це важка праця. От. Зараз ми подивимося, це був ГУР чи Збройні сили України. І так, це були гурівці, чи це були наші Збройні сили? І так. Ну, виглядає, дивіться, ну, якщо брати так, якщо по одній карті брати, то ця карта каже, бачите, ГУР таки. Ось, а ця стверджує, що наші Збройні сили, але ми будемо тоді, давайте докладемо. І так, докладемо. Були це все-таки ГУР. Ну, бачите, ГУР спостерігає, як то летить. Тут ГУР спостерігає, дев'ятка кубків теж не працює, четвірка теж не працює. І тут страх, карта страху, переляку. Тут ГУР, скоріше за все, ні. Були наші Збройні сили. Да. Були наші. Були наші. Дивіться. <coughs> Я вибачаюсь. <coughs> Сімка мечів тут говорить про тактику, про стратегію, щоб ви розуміли. Стоп, це не сімками. Це сімка монет. Це сімка монет. Дивіться. Тобто ЗСУ вкладалися у цей, тут працювали ЗСУ. Ось як я це бачу, щоб захистити.
Тут, скоріше за все, були ЗСУ причетні, не ГУР. Ну, так в мене йде. Хоча, якщо беремо по одній карті, але я була не впевнена, тому що ГУР дуже часто нас собі приписує. Буданов дуже любить собі приписувати. Сам, розумієте? Ось. Тому я доклала. І тут немає, тут навпаки, люди відпочивають, люди спостерігають. Тут немає ударів. А ось тут є удари. Тобто відбили атаку, вірніше літак, саме наші Збройні сили. Так, тепер хочу знати ще якесь запитання в мене є. Так, що з пілотами? Що з пілотами? Давайте подивимося, що з пілотами. Давайте ще запитаємо, знаєте, таке питання. От щось мені прийшло так в голову, а потім пілотів подивимося. Щось мені зараз прийшло таке, а встигли вони скинути? Було це до обстрілів, тому що це, розумієте, як сказати, він ну, возить ракети на собі, розумієте? Чи виконав він завдання? Чи був він пустий, чи був він ще повний зброї? І так, чи виконав він завдання? Ну, так, тут не ясно, чи він виконав. Тут не ясно, чи він виконав. Туди я розділю. Тут не ясно, тут немає. Виглядає, що, скоріше за все, так. Виконав він завдання те, яке йому, ну, яке мав завдання. Так, літак, кожний літак вилітає з якимось завданням, обстріляти ту чи ту територію. Чи скинув він ті бомби, і чи не встиг. Скоріше за все, він не встиг. Скоріше за все, він не встиг. Не дали, його підбили. І тут, але треба докласти, чи скинув, все ж таки скинув. Дивіться, якщо не все, то якусь частину він стопроцентно скинув. Якусь частину він стопроцентно скинув. Скинув, він встиг таки скинути. Ось, а тут його підбили. Тобто, дивіться, такий він скинув. Скинув він ракети.
Ну, половину точно він скинув. Він не встиг, знаєте, може бути таке, що він не все скинув. Але з другої сторони він виконав такі завдання, цей літак. Виглядає, що він таки виконав це завдання, тому що тут випадає у нас, дивіться, спокійно. Бачите? Карта показує, що спокійно. Тобто виглядає так, що скинув. І тут у нас випадає вежа. Карта вежа і скидав в процесі. Ви знаєте, тут могло бути в процесі роботи. А з другої сторони, дивіться, його над Ставропольським краєм. Якщо я не помиляюсь, зараз я подивлюся ще раз, де його конкретно збили. Не бачу. Так. Ага, зрозуміла. У Краснодарському районі Ставропольського краю упав військовий літак. Угу, все, зрозуміло. Так. Так. Ну, виглядає так. Давайте. Він такі завдання виконав, бачите, але не повне завдання, тому що тут все ж таки 90% випадає. Ось, ще щось лишилося. Він не все встиг скинути, скажімо так. Все ж таки не все він скинув. Ось. Але були сьогодні і Дніпро, наскільки я чула, і інші території. Ось якось так. Тепер давайте подивимося про пілотів, бо в мене є ще питання про пілотів. Що з пілотами? Я не знаю інформації точної, бо я не додивилася, скільки там було пілотів. Ага, стверджується, що трьох членів екіпажу евакуювали. Тривають пошуки ще одного. Тобто трьох членів екіпажу евакуювали, значить, четверо їх було. Так, зараз будемо дивитися. І так, тривають пошуки ще одного льотчика. Угу. І так, давайте, що наразі з усіма. Дивимося спочатку з усіма льотчиками, що з ними. Ну, в принципі, дивіться. Карти показують, нічого їм там поганого я не бачу. Отут єдине щось може бути, ось тут. Якісь незначні щось.
Тимчасово непридатні, скажімо так, шоковані, знаєте, все ж таки, ага, випала карта диявола. Але ми зараз подивимося. І так, давайте їх, тих троє, що знайшли, що з ними, і того, кого не знайшли, що з ним. І так, з ними все добре. Так, а тут людина могла, ну, ви знаєте, тут карти, в принципі, не показують, що вона загинула. Але чомусь таке відчуття, от якісь такі карти, в мене інтуїтивно щось все, що Богу душу віддав. Якось так. А ну, давайте я запитаю. Конкретніше зараз. І тим більше тут на дні колоди теж роздвоєність. Або людина між життям і смертю, або вже, бачите, призвали його. От призвали його. І тут теж так, ангели, чомусь от випали кубки, знаєте, а кубки це вже таке щось. І тим більше <laughs> пекло чекає. Ну, це для тих, хто любить рай, пекло. Тут пекло чекає, скоріше за все. І так, я хочу дійсно, живий він чи мертвий. Хоча я можу по фотографії. Здається, живий. Здається, ще живий. От на той момент, коли я роблю розклад, і мені би світлину його побачити, я би сказала, але мені здається, що живий. Його або знайдуть, або він вже... Гаразд, не будемо в цьому заморачуватися, бо я не роблю живий-мертвий на таро. Це я роблю інакше, мені потрібна фотографія. Гаразд, все я зрозуміла. Так, з цим все в порядку більш-менш, бачите, дев'яточка. Ось, вони зараз, ну, відпочивають, скажімо так. А тут, в принципі, не зовсім ясно, тому що таке враження, що людина... Ну, от мені здається, що людина вже пішла до місяця. Якось так. Так, ще є в мене запитання? Немає. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, вам сподобалося цей розклад. Ось, і разом до перемоги, мої дорогенькі, побільше таких удач. Давайте, скоренько, давайте я ще запитаю, чи будуть найближчим часом такі попадання наших військових. Давайте, чи будуть ще наступним часом? Місяць, два, три. Будуть.
Буде ще щось. Ще будуть шанси. Вірніше, давайте скажемо так, будуть шанси. Ось, ще щось збити, ще щось крупненьке десь підірвати або ще щось буде. Буде, наші будуть летіти. Угу, буде. Наступним часом буде щось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!